Вітаємо, друзі! Програма «Ресторація» у Товмачику. Сьогодні готуємо місцеву страву, яку називають гоцаки. Сьогодні допоможе мені у цьому місцева газдиня пані Галина. Вітаємо вас, пані Галю.
Доброго дня.
Отож, що це за така смакота? Розкажіть, будь ласка.
Це готують в селі Товмачик. Ну, напередодні літнього свята Петра і Павла. За старим стилем це святкували 12 липня. В даний час святкуємо 29 червня. І ще наші предки готували, і зараз ми продовжуємо це готувати. Готується ця страва з листя червоного буряка, яке перед вами.
Ось він у нас. Ви його напередодні нарвали.
Його напередодні вечором, ну, рветься його, миється і ставиться на рушник, щоб він трошки прив'яв, щоб могли ми завити гоцак.
Закрутити.
Так.
Тому що свіжі вони не підходять.
Ні, вони будуть ломитися і буде не вдаватися сам вигляд того гоцака.
Підсохли листя.
Так, прив'яли.
Далі. Прив'яли.
Так. Далі для того, щоб зробити суміш для гоцаків, нам потрібна кукурудзяна мука.
Скільки її потрібно?
Ну, так береться, ну, залежно скільки ви хочете готувати. На око береться 200 грам, 300. І всипаємо посудину. Всипаємо посудину її. Я так на око буду брати. Так, тоді до цієї муки кукурудзяної ми підготовлюємо сироватку, яку ми робимо із кислого молока. Ставимо, щоб сироватка виходить тоді, коли ми відігріваємо молоко кисле, щоб утворився нам сир. Сир відбираємо окремо, а сироватка залишається нам для приготування гоцаків. Беремо цю сироватку, підігріваємо її до кип'ятку.
Гарячу тут.
Гарячу, щоб вона закипіла, і заливаємо цю муку. Коли муку залили, для цього ще нам потрібна суміш зелені. Куди входить кріп і зелена цибуля.
Будь ласка.
Добавляємо. Так. Також ми сюди додаємо трішки сметани, щоб трошки нам було масніше.
Жирненької сметани, правда?
Так, жирненької домашньої. Звичайно, не магазинної, а домашньої. В селі все готуємо на домашніх інгредієнтах.
А от перше, що ми вливали, де можна придбати це десь в місті?
Ви розумієте, то продають. На базарі сироватку продають окремо, так.
Є, так?
Там, де продають молоко, там можна попитати для сироватки.
Добре, є.
Також ще ми, коли ми чистили листочки, у нас такі Стебла від буряка лишилися.
Що з ними робимо?
Ми беремо їх, дрібно ріжемо і додаємо сюди в суміш.
Кубиками такими, так?
Кубиками, так.
Сьогодні.
Дрібненько надщіпуємо.
Хто хоче руками може це робити, це ж все для себе, правда?
Так, це вже домашня фантазія.
Пані Галино, а ви також бібліотекарка. Розкажіть, будь ласка, про свою роботу в селі.
Ну, на посаді бібліотекаря в мене вже великий стаж, 42 роки на даний час. Допрацювалась вже до заслуженого відпочинку, але, ну, не знаю, здоров'я дозволяє ще, думаю, працювати, трошки працювати ще. Бо дана робота мені подобається, робота з людьми, робота з дітьми. І ми проводимо різні майстер-класи, різні квести, різні свята відмічаємо, різні з дітьми табори літні організовуємо на даний час. І так що, ну, на даній роботі нема коли сумувати.
А приходить молодь, читають книжки?
Приходить, читає, ну, звісно, що менше, як колись, бо зараз все інтернет-книжка і трошки заволодів інтернет нашу молодь.
Так.
Але ми одержуємо на даний час дуже, ну, поступлення у нас є нове і є чим заохотити молодь і людей.
Дякую вам за вашу роботу. Ви молодець. Після того, як ми бурячок сюди накришили, ми також додаємо спеції. Які саме?
Сіль і перець до смаку. То, як бажаємо, доцільно би було солене і перчене.
Добре.
Тоді ми беремо капустяний листочок, беремо два і кладемо отако. Бачите, тут спочатку як навхрест.
Навхрест.
Так. І беремо ложкою цю суміш. Отако. І,
Я забагато, певно.
ну, <laughs> трошки менше, аби вам не витікало. І завертаємо, як голубець.
Тако зверху, так? Дивіться, отако добре.
Так, так. І боки зразу завертайте до середини.
Угу. Є.
Цей бік теж завертайте. Два боки до середини.
Чекайте, чекайте, бо то щось не клеїться.
То вам трошки <laughs> дихається.
Далі. І так.
І завертаємо, і виходить нам отакий гоцак.
Ага. Так.
І вже тоді складаємо його у Вийшло, що би не вийшло.
Круто вийшло.
То бажаю, то всім вийде. Так, і складаємо.
Дякую вам. Це я не знав. Це такий лайфхак з бурякового листя.
Так, так.
Будемо готувати в Коломиї, шукаємо бурякове листя.
Ну, як нема, приїздіть Товмачик.
<laughs>
<laughs> Ми ще поки що буряки червоні садимо.
А давайте ще один зробимо.
Давайте. Беріть два листочки.
А поки ми крутимо голубці, я нагадую, що ви можете підписатися на наш YouTube та Facebook канали і обов'язково напишіть нам в коментарях пані Галині, чи куштували ви цю страву, чи готували її, можливо, ваші бабусі, можливо, ця страва передається у вас в родинному колі. Справжні кулінарні подорожі починаються з експресу. Щоб приготувати страву з душею, важлива кожна дрібниця. У магазинах «Експрес» завжди знайдете свіжі продукти, смачні інгредієнти та натхнення для ваших кулінарних шедеврів. Разом із «Експресом» мандруємо і відкриваємо для вас унікальні рецепти, традиції та смаки різних куточків Івано-Франківщини. «Експрес» завжди по дорозі.
Не, ви не поставили навхрест? Три.
3, 4.
Три. І тоді цим повздовжнім завертаєте.
Та щось то. У нас сидить комісія сьогодні. Прошу похлопати. І накрутили ми їх, і що далі?
Тоді зложуємо в каструлю і тоді заливаю сир, солю і заливаю сирваткою.
Так.
І вариться, коли закипить, доводимо до кипіння і варимо 30-40 хвилин.
Отож, готуємо разом з нами в програмі «Ресторація». Що з того вийшло, ми дізнаємося зовсім скоро. Страва готова, друзі. Отож, що з того вийшло, будемо куштувати з пані Галиною. Скажіть, скільки разів ви на рік готуєте її?
Ну, два, більше ні.
Тільки на свято на Петра.
Та. Ну, ще якщо діти захочуть домашні, то ще раз готую.
А смакота дуже смачно пахне.
Ну.
Давайте скуштуємо.
Так. Бачите, отакі ми одержали такі гоцаки. Так. І коли їх вже наложили на тарілку, звичайно, ми їх їмо сметаною. І зверху поливаємо сметану. Вони дуже хочуть багато сметани. О, <laughs> що й нас ми одержали?
Ого! <laughs>
<laughs>
Отож, друзі, готуйте разом з нами в програмі «Ресторація». Пані Галино, дякую вам за смачний рецепт. Обов'язково приїдемо ще в Товмачик. Також дивіться програму Марини Максимів. Громадимо, вона розкаже все найцікавіше про це село. Залишайтеся з нами на телеканалі НТК. А вам кілька слів побажання для наших глядачів.
Ну, смакуйте на здоров'я.
До побачення!